Ура! Тато повернувся з роботи! Закричав маленький Стен. Тепер він обов'язково піде зі мною до басейну. Але тато мав зовсім інші плани і запропонував синові угоду. Якщо він зліпить сніговика завбільшки з їхній будинок, тато встановить басейн у садку. Одному, звичайно, це не під силу. Але якщо в тебе багато друзів, чи здійсниться мрія Стена? Чи виконає обіцянку тато? Чим закінчиться ця снігова історія? Читайте у книзі Гай Деніелс «Найбільший сніговик у світі».